Тож розкрийте нам таємницю транспортного безвізу, як він повинен запрацювати, коли і які від нього перспективи для нас.
Ну, транспортний безвіз дуже важливий. Це, по-перше, дуже сильно пришвидшить переходження вантажівками митних переходів, тому що може бути не два догляди, наприклад, не три українці доглядають, а потім поляки. Може бути єдиний спільний огляд автомобілів та документів, і це набагато перехід. Обмін з митниць до європейських баз. Це уникне, знаєте, всяких там недоброчесних людей, які, можливо, щось хочуть. І взагалі це сказати без кордонів, це ще один крок до вже вступу до Європейського Союзу.
Власне, чи допоможе цей транспортний безвіз у тій ситуації, яку ми спостерігали на кордонах України і Польщі, коли там створилися просто кілометрові черги із вантажівок і були проблеми з оформленням?
Так, це набагато, мінімум в 2-3 рази зменшить кількість черг. Надію, що після його запуску, як завжди, перші тижні це все рівно такий якби тестовий більше режим, але потім я надію, що взагалі черг не буде, тому що перехід кордону вантажівкою буде займати один тільки огляд і буквально, можливо, декілька хвилин.
Власне, це питання на Львівщині дуже актуальне.
Ну, це дуже суттєво, особливо коли в нас закриті інші транспортні сполучення, зокрема морський зараз дуже обмежений, так, але розширення транспортного коридору, ну, максимально важливе для України. І перед тим, як запрацював оцей товарний безвіз, запрацювала ще така собі річ, обмін товарами. Так? Тобто ми почали постачати товари в Європейський Союз на мінімальні мита чи без мита, тобто цей митний безвіз. Як там позиціонуються наші українські товари, чи вдалося їм захопити ринок і чи користуються вони попитом в магазинах в Європейському Союзі взагалі?
Ну, наші товари взагалі дуже популярні. Якщо навіть в Німеччині подивитися, зайти в будь-який органічний магазин, то там більшість наша продукція або виготовлена з української сировини, або вже український напівфабрикат, або повністю готова продукція. Так само Данія хоче в всіх супермаркетах зробити відділи українських продуктів, тому що продукція від наших фермерів рахується дуже якісною, такою традиційною. Наші аграрії використовують набагато менше хімічних добрив, в 2-2,5 рази менше, ніж аграрії Євросоюзу. У нас нижча ціна, ми дуже сильно конкуруємо з європейськими аграріями. І вже вони навіть такі посилають сигнали, жаліються, що українські фермери якби їм ну, дуже потужний конкурент щодо якості і ціни.
Власне, про аграріїв наступне питання. За даними Мінагрополітики, ми втратили через війну до 10 мільйонів тонн потенційного врожаю. Остаточні втрати зможемо дізнатися тільки після повної деокупації наших територій. Але цифра вражає, і як вона може вплинути на ціни для нас, для того, що ми веземо за кордон, те, що вдається бодай вивезти, і чи справді вистачить цього врожаю нам?
Дивіться, на ціну на українських полицях це сильно точно не впливає, це впливає на пайовиків, які не можуть не отримати виплати. Це впливає на бюджет, тому що аграрії не зможуть заплатити податки, як земельні, так і інші. Це впливає на працівників господарств, які втратили свій дохід. Це сотні тисяч людей. Зрозуміло, що левову частину з тих 10 мільйонів окупанти викрали і вивезли там на свої території. Частина була спалена, знищена. Сьогодні працюють як українські правоохоронні органи, так долучені американські та з інших країн криміналісти, які все фіксують, ведуть розслідування, щоб коли прийде відповідний час, якби ці відповідні документи подавати до агенцій, які будуть займатися компенсаціями, виплатами. І це дуже важливо, що до нас зараз долучились, говорю, світові криміналісти, які мають на арені світовій дуже велику вагу, як в європейських судах, так і в інших. І все розслідується. І будемо все, наші фермери отримали відповідні компенсації.
І от, власне, про фермерів, про компенсації також ті, хто займається фермерським господарством, вони у війні постраждали, бо хтось втратив техніку, хтось також землю, хтось врожай. Як у бюджеті на рік прийдешній дбають про саме цю категорію, які для них будуть програми, чи будуть класичні, чи будуть, можливо, якісь інакші способи, аби фінансово підтримати фермерів, власне, українських?
Класичних дотацій, як були минулого сезону, позаминулого, цей рік на бюджет не закладені, через те, що гроші в більшості йдуть на військових, тому що війна, та на соціальні витрати. Але є некласичні програми, які працюють і будуть працювати. Кошти залучені з Євросоюзу, залучали ми 50 мільйонів євро. І на сьогоднішній день малим господарством до 120 гектарів можна отримати 3100 гривень на гектар дотації. І господарством маленьким до 100 голів дійних корів можна на голову отримати 5300 гривень. Також там гранти, які не потрібно повертати, це як допомога на будівництво теплиць, тому що овочі мають бути свої локальні, в першу чергу в кожній області, тому що навіть логістика перевезення через декілька областей, займає дуже велику вартість, і виробники мають бути локальними. Так само на садівництво сьогодні є грантові кошти. Також зараз ведемо перемовини з різними урядами, фондами, щоб як змога більше на наступний рік підтримувати особливо малих та середніх фермерів та переробку нашої продукції. Також діють кредити 5-7-9. Аграрії в цьому році отримали більше 40 мільярдів, як на весняну посівну, так вони були пролонговані на осінні польові роботи, на осінню посівну озимих культур. І також діють і діяли програми, і будуть діяти по компенсації відсотків.
Пане Дмитре, і на сам кінець хотів коротко запитати у вас про такі намацові речі. Ми поговорили про глобальніші стратегії і рух там фермерів, транспорту. А що чекати українцям на полицях супермаркетів? Власне, чи буде здорожчання якихось конкретних груп товарів, чи це буде планомірне таке здорожчання, яке ми зараз бачимо через економічний стан, та чи якісь конкретні групи товарів можуть взагалі зникнути з полиць?
Всього.
Які ви маєте дані про це, які ваші прогнози?
Мої прогнози, що основні продукти харчування, такі можна назвати навіть як політичні, як гречка, да, яку не так багато споживають, але всі обговорюють, ціна буде знижуватися на протязі місяця півтора вона дуже сильно впаде, мінімум в
Ну, індекс Бігмаку, а у нас індекс гречки.
Індекс борщу у нас аналог.
2 рази. Також, якщо рахувати якісь борошняні вироби, макаронні та і м'ясні, якогось підвищення ціни не має бути. Ціна має бути стабільна, якщо будуть енергоносії на тому самому рівні, який є. Це в першу чергу електрика, дизпаливо, газ. Але ми ціни зафіксували на сьогоднішній день і надію, що вони такими залишаться подалі. А що хочеться бачити на полицях українських магазинів, для українських споживачів хочеться бачити більше місцевих крафтових виробників, тому що це завжди якість, це завжди краща ціна. Тому що якщо є фермер, крафтовий виробник на Львівщині, то він буде в першу чергу давати ціну таку, яку може заплатити споживач на Львівщині. Якщо він буде на Рівненщині, він буде давати таку ціну, як споживач заплатить на Рівненщині чи Київщині. Завжди потрібно запам'ятати одне, що ціну формує не підприємець, ціну формує споживач. І сьогодні і майбутнє за малими господарствами, крафтовими, локальними виробниками, щоб йому до полиці магазину, до базару було вести не далі, як там 80-100 кілометрів. Тому що все, що далі, це якби кошти на логістику витрачаються і лягають на споживача. І тоді вже той
Власне, пане Дмитре, в користь ваших слів свідчать перші місяці війни, коли ми всі на полицях своїх магазинів побачили ті товари, на які раніше не звертали уваги, їх, можливо, було мало або взагалі не було. Це були, власне, виробники, такі маленькі крафтові виробники, які дозволили і забезпечили можливість людям вибору і можливість купити ці товари взагалі. Дуже вам дякуємо, пане Дмитре.
Дякуємо вам.
З нами був Дмитро Соломчук, народний депутат України, член комітету з питань агрополітики. Дуже вам дякуємо.